Сторінка сто сімдесят п'ять, параграф двадцять дев'ять. Розвиток української культури в чотирнадцятому-п'ятнадцятому століттях. Особливості розвитку культури. Українська культура чотирнадцятого-п'ятнадцятого століття – це спадкоємиця культури Русі України та Волинсько-Галицької держави. Культурний розвиток цього періоду відбувався у складних умовах. Українські землі, які перебували у складі різних держав, опинилися під різними культурними впливами. До певного періоду сприятливими були умови для розвитку культури у Великому князівстві Литовському. Збираючи руські землі, литовські князі прагнули долучитися до культури Русі, надбання якої не відкидали, а підтримували разом із православною вірою і руською мовою. Польське королівство було брамою, крізь яку до України потрапляли ідеї відродження, культури, що в чотирнадцятому столітті зародилася в Італії і ґрунтувалась на ідеях гуманізму та традиціях античності. Саме через Польщу українці знайомилися із західноєвропейськими досягненнями у галузі освіти, науки, культури. Етнічна строкатість українських земель створила сприятливі умови для культурного обміну представників різних народів – русинів, українців, поляків, кримських татар, євреїв, караїмів, німців, вірмен та інших. Нове і старе в українській культурі співіснувало, нарощуючись одне на одне, створюючи унікальні культурні явища. Розвиток освіти. Освітою на українських землях опікувалася церква. У церковних школах учні здобували елементарну освіту, училися читати по часослову й псалтирю, писати й рахувати. Охочі могли здобути ширшу освіту при великих монастирях. Однак вона мала церковний характер. Певної програми навчання не було. Ченці вчили тому, що знали самі. Відсутність вищих навчальних закладів в Україні змушувала юнаків, здебільшого синів міщан і шляхти, здобувати освіту в університетах Європи. В Ягеллонському університеті, Польща, навчався, а потім здобув ступінь бакалавра та магістра Юрій Котермак, Дрогобич, із міста Дрогобича, нині Львівська область. Згодом він продовжив навчання в Болонському університеті, Північна Італія, де став професором медицини й астрономії. На тисяча чотириста вісімдесят перший – тисяча чотириста вісімдесят другий навчальний рік був обраний ректором цього навчального закладу.
Збереглася лише одна друкована праця Юрія Дрогобича – латиномовна прогностична оцінка поточного тисяча чотириста вісімдесят третього року. За формою і змістом друкована праця Юрія Дрогобича належить до числа поширених у той час астрологічних календарів-прогностиків, у яких на основі відомостей про розташування небесних світил передбачалися земні події. Вона вважається першою друкованою книгою українського автора. Історичні подробиці. Дослідники звернули увагу на те, що в п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях не один лише Юрій з-поміж дрогобицьких міщан учився в Ягеллонському університеті. У списках вступників до цього закладу за тисяча чотириста одинадцятий – тисяча шістсотий рік вдалося відшукати принаймні тридцять два вихідці з Дрогобича. Але завершувала курс навчання й отримувала наукові титули лише незначна частина вступників. Здобуття Юрієм Дрогобичем тисяча чотириста сімдесятого року ступеня бакалавра, а тисяча чотириста сімдесят другого – магістра свідчить про його наукові здібності і неабияку наполегливість у подоланні труднощів. Із двохсот восьми юнаків, котрі разом із ним вступали до університету, бакалаврами в тисяча чотириста сімдесятому – сімдесят першому навчальному році стали шістдесят шість осіб, а ступінь магістра отримали в тисяча чотириста сімдесят другому – сімдесят третьому роках лише дев'ять з них. шостого лютого тисяча чотириста сімдесят восьмого року Юрій Дрогобич писав у листі до краківського знайомого Миколи Чепіля: «Мені судилося бути бідним, весь час у клопоті й злиднях. Невеликий заробіток, який щодня здобуваю, дістається ціною постійної праці й величезних зусиль. Багато міг би я осягнути в науці, якби не мусив турбуватися про найнеобхідніше». Література, літописання. Літописна традиція Русі України продовжувалась у західноукраїнських літописах, у яких подаються відомості про українські та білоруські землі у складі Великого князівства Литовського. Його складовою частиною є короткий київський літопис, що охоплює події тисяча чотириста восьмидесятого – тисяча п'ятсотого року. Характерною особливістю цих літописів є наявність повістей, вставок, що відрізняються за формою і стилем від літописного викладу. Одна з таких повістей про Подольську землю. Її автор, розповідаючи про князів Каріотовичів, намагається обґрунтувати право Литви на Поділля.
Наприкінці п'ятнадцятого століття розпочалося друкування книг церковнослов'янською мовою. Німець Швайпольт Фіоль у тисяча чотириста дев'яносто першому році у Кракові вперше надрукував кирилицею чотири книги для церковної служби в православних церквах: «Октоїх», «Часослов», «Тріодь пісна», «Тріодь цвітна». Архітектура і містобудування. У другій половині чотирнадцятого століття долалися тяжкі наслідки монгольської навали. Відбудовували старі міста, споруджували нові. У чотирнадцятому-п'ятнадцятому столітті провідним було оборонне будівництво. Укріплення будували із цегли або каменю. Перебудовували майже всі давні кам'яні укріплення дванадцятого-чотирнадцятого століття, зокрема в Кам'янці, Білгород-Дністровському до тисяча чотириста вісімдесят четвертого року Читатя Албе, Мукачевому, Кременці, Хотині, Луцьку. Храми й монастирі обмуровували міцними стінами як оборонні споруди. Образотворче мистецтво. Протягом чотирнадцятого-п'ятнадцятого століть на українських землях розвивався провідний жанр тогочасного малярства – іконопис. Ікони, як і фрески, набували нових рис під впливом ідей гуманізму. На іконах з'явилося зображення рослин, архітектурного оточення, предметів побуту. Одним із кращих зразків іконопису є ікона Богородиці з пророками з церкви в Підгородцях, ікона Успіння Богородиці. Популярними були ікони, де в образах святих втілено воїнів-героїв, наприклад, ікона святого Юрія Змієборця.